Пролунав третій дзвоник.
Я перший раз в Полтаві, і з моменту, як я зайшла в театр, я почула звуки дуже знайомої мені мелодії. Це Емір Джелял ве Хайтарма. Це дуже популярна кримсько-татарська мелодія, яка була написана моїм прапрадідусем. Це дуже приємно, і мене це дуже здивувало. А зараз триває місяць Рамадан. Сьогодні нас запросили в Полтаву на іфтар. Дуже дякую полтавській громаді за таке свято, яке вони для нас влаштували.
Володимир Зеленський підкреслив: ми стверджуємо всі, що Україна цінує кожну людину, кожну спільноту. Різноманіття, закріплене повагою, частина характеру незалежної України.
Добрий вечір. Раді бути тут сьогодні з вами. Сьогодні ми будемо говорити про кримських татар і про їх Ненасильницький спротив, який тривав майже півстоліття. І сьогодні ми будемо говорити про ті контексти в межах книги, про одну родину, яка історія якої фактично охопила весь цей період національного руху.
Це історія начебто однієї родини, так? Ем, але разом з тим це і історія національного руху кримських татар. Я намагалася поєднати ці такі приватну сторону і загальнонаціональну сторону в одній книзі. Стільки матеріалу, про який ніхто не знає, лежить десь далеко, скажімо так, в спогадах людей чи в усних історіях не записаних. Треба зібрати ті історії і об'єднати їх і створити оцей фонд національного руху, і тоді розкрити історію цієї родини. Тому книга вийшла більш серйозна, хоча шматками ви можете і цей, скажімо так, читабельний, дуже читабельний і белетристичний якийсь ухил бачити, але в багатьох речах це базується на, скажімо так, реальних історичних подіях, а так сам, а, а також на прямій мові головних двох героїв, це Ільмі Умеров і його брат Бекір Умеров, які два, як я собі уявила, два брати, але ототожнюють дві протилежні стихії. Якщо Бекір Умеров – це вогонь, це полум'я, яке спалювало, е, боролось все несправедливість, е, е, боролося проти несправедливості, руйнувала стару систему.
Мой родной дядя был инициативником. Это понятие еще раскроем мы, наверное, сегодня. Это люди, которые организовывали мероприятия, посвященные борьбе за возвращение на родину в Крым. С сорок четвёртого года по пятьдесят шестой год действовал комендантский режим комендантского надзора. И когда этот режим был отменен, появилась возможность оказывать или начинать какие-то действия, направленные на возра-, на борьбу за возвращение в Крым.
А тоді, коли кримські татари почали повертатися додому, і потрібно було робити конкретні дієві речі, з'явилася стихія отакої потужної шквальної води, води, яка перетворює, робить електроенергію. Отак, отак мене асоціювався образ Ільмі Умерова, який здійснив для кримсько-татарського народу кілька серйозних ключових речей. Ну, по-перше, це він був ініціатором, автором ідеї, ініціатором Самоповернення землі кримським татарам, оскільки кримські татари повернулися в той час, коли житловий фонд вже вичерпався, не було вже земельних ділянок. І це було правильне рішення, і це було зроблене. Потім настала, настав момент узаконити ці земельні ділянки. І тут оця потужна сила творця вже, творця Ільмі Умерова. Ну, мене вразила, звичайно, історія, наскільки от в родині виховувалися всі в одних в таких правильних уявленнях про свій народ, про свою батьківщину. І я зрозуміла, що це приклад, скажімо, це не є унікальна родина. Це є весь народ такий був, який жив в депортації і мріяв повернутися додому. І що мені вдалося зробити, це ввести в обіг, для того, щоб люди знали, величезний масив інформації, яка до того не була відома, або, або була маловідома саме про кримсько-татарський національний рух. Тому що ми, українці, ми собі уявляємо абстрактно, кримські татари боролися за повернення на батьківщину. А як практично вони це робили? Як це було? От в деталях, що вони для цього робили? От, як це все відбувалося? Без оцієї вертикалі, скажімо так, вертикальної системи керування спільнотою, розсіяні по всьому Радянському Союзу. Як вони це конкретно робили? От.
Хочу сначала поблагодарить всех, кто принимал участие в принятии решения о мероприятиях сегодняшнего дня. Сегодня мероприятие, презентация книжки послужила поводом для более серьезных, более великих мероприятий. Это спектакль «Полет над гнездом кукушки». Это очень известное произведение, музыку к которому написал крымско-татарский молодой совсем композитор Шевкет Белялов.
Як сказала пані Марина, Умерови – це історія не однієї родини, не унікальної родини, а цілого народу, унікального, незламного, тому віддаємо належну шану кримськотатарській волі, характеру, духові, який стрімко веде до перемоги. Народ – творець, і силу його нічим не знищити і не здолати.